Друзі, всіх вітаю на своєму каналі Пророцтво Марічки. Сьогодні в нас розклад розмова з вищими силами, і вищі сили, вони знають, що тобі потрібно на даний момент. І зараз будемо продивлятися ту ситуацію, куди ти потрапила. Або ти потрапив. Да, є. Ну, я буду більше все ж таки як для жінок, для дівчаток читати, але якщо, хлопці, ви потрапили на мій канал, продивляєтесь мій контент, <laughs> ну, ви не ображайтесь, да? Це ніяка не дискримінація, ну, просто основна аудиторія все ж таки жіноча, да? Основні мої клієнтки – це жінки. Чоловіки теж є, але вони у меншості. Тому тут почуту інформацію ви просто перекладаєте на себе. Отже. А до речі, знаєте, я про що подумала? А можливо, я розмовляю з жіночою частиною тих хлопців, які мене дивляться. Ну, тобто в кожній же ж людині, да, є чоловіча і жіноча частина. То, можливо, саме ваша жіноча частина притягнулася в цей простір і, можливо, тому ви дивитесь моє відео. Не знаю. Це я так фантазую. Як там насправді, я не знаю. Отже, давай, я поки тасую колоду, ти розслабляєшся, да? Я не знаю, робимо твою сигніфікацію. Ну, давай зробимо. Хоча ні, не буду робити. Хочу все ж таки дуже такий загальний розклад зробити для всіх. От, тому без сигніфікації. От якщо потрапила, значить <laughs> тобі тут треба бути. Тут і зараз. Тому розслабляйся. От. Подумай про себе. І будемо зараз отримувати інформацію з простору. Ну, давай подивимось, знаєш як? Що потрібно твоєму тілу, да? В фізичному плані? Дивимось спочатку матерію. Що тобі на рівні матерії зараз потрібно? Структура, да, якась потрібна? В чому?
Ну, в твоїх намірах, в твоїх проєктах. Таке враження, наче у вас багато чого відбувається в житті, і ви хочете оцей хаос якось упорядкувати. Так, а тілу що треба? <laughs> Король жезлів, да? Тілу потрібен король жезлів. Ну, давайте так, якщо дівчата, да, то цілком можливо це сексуальна енергія, да, у вигляді такого чоловіка. А якщо чоловіки, це теж про якийсь ваш внутрішній вогонь, да? Тобто тіло просить якогось задоволення, якогось натхнення. Так, ще на іншій колоді подивлюся, що ще потрібно тілу. Цікаві енергії. Тут таке враження, от знаєте, наче вам такої янської енергії не вистачає, такого якогось альфа-самця, да, щоб трошки упорядкував твоє життя. В тебе там такий безлад, ти взагалі не розумієш, все розвалюється, да, там крани течуть, де не можеш поремонтувати. Електрика не працює, да, там струмом тебе <laughs> б'є постійно. Коротше, не вистачає такого чоловічого якогось керування, упорядкування якоїсь структури. Так. До речі, і на фізиці, да, якщо дивитися тіло, сексуальної енергії не вистачає. Можливо, якось перекрита, да, там друга чакра. Да, да. От я про це кажу і так простір одразу тут на іншій колоді підсвічує. Угу. Вогню немає цього внутрішнього вогню, бажання. Да, наче, от знаєш, тебе як розриває зсередини. Кудись моє життя не туди котиться, щось не те відбувається, щось так все навалилося. І я, біднесенька, з цим всім сама справляюся, да? <laughs> Тут ще так показує, що, можливо, не вистачає тілу, да, якогось розслаблення. Да, ну, по-різному ж там люди розслабляються. Хтось алкоголем, тут, будь ласка, можна алкоголем розслабитись. Ну, я тут не закликаю, да, тут же ж не пропаганда до пияцтва. От, ну, є іноді, да, такі випадки, коли дійсно там людині краще за все все ж таки прийняти, да, цю отруту, скажімо так, всередину себе, Для того, щоб зняти певні бар'єри, для того, щоб вивільнити певну енергію, можливо, для того, щоб просто поплакати. Таке теж може відіграватися. Тому що, ну, якщо бачили, там, особливо жінки, я бачу таку тенденцію, що коли вони під впливом алкоголю, вони можуть почати плакати. Да? Тобто цей внутрішній біль, який вони в собі закривали, який стискали, і рано чи пізно, коли бар'єри падають, то оця вода внутрішня, да, оцей біль, він виливається ось таким водограєм з очей. Розслаблення. Не вистачає розслаблення, тому що дуже потужне напруження, тому що тіло скуто. До речі, можуть бути якісь зажими, в когось хребет, да, там може якось страждати. Ну, тут, наче ти на себе взяла занадто багато функцій, і вищі сили тобі кажуть: так, слухай, а ну, закінчуй з цим всім, <laughs> треба якось зупинитися, тому що надірвешся. Тут дійсно такі, знаєте, дівчатка в мене, дівчатка і хлопці, да, які з останніх сил себе витягують. Добре. А які емоції потрібні? Давай подивимось. Які емоції тобі зараз потрібні? Ой, ну затишок. Ти якийсь прям затишок хочеш, якесь таке тепло. Тепла не вистачає, да? Угу. Закоханості якоїсь. Такого, хочеться такого мрійливого стану. Да, ти якось хочеш вже от вийти з того, в чому ти перебуваєш. Ти якось хочеш себе вже трансформувати, вже вийти на якийсь новий рівень. Ну, тому що так, як є, вже неможливо. А як по-новому, ти ще не знаєш. Але хочеться. Хочеться відчути себе коханою або коханим. Да? Хочеться якогось тепла, хочеться якогось піклування, хочеться, можливо, навіть для когось так дівчатка програється, щоб хтось взяв на ручки, хтось так попіклувався, щоб знайшовся оцей значущий дорослий, да, який би трошки на себе взяв якісь такі ну, незрозумілі тобі моменти. Да, якогось руху вперед хочеться. Але не різкого, да? Тобто тут, якщо і трансформація, щоб вона не була болючою, щоб вона не була різкою, щоб цей перехід був такий мрійливий, теплий, спокійний, ну, як тепла розслаблююча ванна. От щоб так хтось вів тебе в цей стан і не відпускав. От якби знайшовся, да, там такий лицар жезлів, щоб занурив тебе в такий стан, або король жезлів. Да. Ну, приємні такі енергії. Коли немає напруження, коли ми задоволені тим, що відбувається в нашому житті, от хочеться дійсно задоволення від життя, відчути смак життя, хочеться нових енергій, хочеться нового рівня, хочеться якогось оновлення. І оновлення тут же ж не про те, щоб там якось свою зовнішність змінити. Оновлення – це про внутрішнє оновлення, да? Тобто дофаміну, да, можливо, десь не вистачає. Хочеться от таких от задоволень, і щоб при цьому було спокійно. Так. А давай, знаєш, як подивимось, а спілкування з якими людьми от зараз тобі потрібно? От яке тобі коло формувати, да, навколо себе? Ковен, ну там називай як хочеш, да? Ну, там відьми кажуть, у нас є ковен. <laughs> От, ну, мені якось хочеться оце магічне поняття ковену розтягувати все ж таки на нашу реальність теж. Чому ні? Чому не можна, наприклад, якийсь формувати ковен однодумців? Тому що там, де люди об'єднані чимось одним, рано чи пізно все одно вони обмінюються енергіями, все одно їхнє поле, їхнього спілкування, яке вони формують, воно починає якось окремо функціонувати і діяти. Навіть дві людини, вони вже між собою формують певне поле. Отже, яких людей в твоєму житті зараз тобі не вистачає? Ой, тут комусь мами не вистачає. Тут дівчатка, якщо мене дивляться, я трошки прикрию цю карту, ну, тому що YouTube дуже такий потужний цензор, да, там оголені ці всі фото, щоб, не дай Бог, не заблокували. Фото, картинки, да.
Материнських енергій не вистачає, можливо, хочеться маму, да, маму. Ну, це, слухайте, мамою може бути і ваша подруга, і ваша жінка. Ну, я ж кажу, щоб хтось взяв на ручки. Ще з якими людьми? З раціональними такими холодними жінками. Да? Ну, тут конкретно показала жінку. Хоча, до речі, давайте так, не будемо все ж таки королеву мечову, верніше, робити жінкою. Це може бути і хлопець, от, просто трошки з такими проявленими інськими енергіями. Але все ж таки це людина раціо. Тобто потрібен хтось, хто раціоналізує отой хаос, який відбувається в твоєму житті, і надасть потужну підтримку. Раціо теж іноді потрібно. Це те, що дозволяє в такі стресові ситуації нас трошки витягнути. Але в кожного по-іншому. Да? То це ми не проговорюємо такі моменти, наприклад, як момент смерті близької людини. Ну, наприклад, да, це я так кажу, тому що казати там, слухай, ну ти ж там вижила, з тобою все нормально, це явно, що ця історія не прокатить. Тут рацію можна оце не вмикати. Але, наприклад, є інші ситуації в нашому житті, де варто ввімкнути рацію, де варто бути в такому тверезому розумі. Да? От бачиш, як тіло вимагає розслаблення, ну, тому що велике напруження. А люди тобі потрібні, ті, які будуть раціоналізувати те, що з тобою відбувається. Так, ще які це люди в твоєму оточенні? Люди, які прожили такий болючий досвід, і вони віднайшли з нього вихід. Вони змогли це перевести на свою користь. Ну, дивіться, ситуації в кожного різні, да? Хтось там втрачає роботу, хтось втрачає житло. Але яка б не була ситуація, ти живий, в тебе є руки, ноги, в тебе є голова. І чому б на цьому не заробити? Слухайте, я навіть знаю такі випадки, і це дуже часто, коли людина робить гроші на своєму захворюванні. Да? Тобто вона вивчає це захворювання, особливо, наприклад, в психології, психотерапії, да? Психіатрії. От, деякі люди <laughs> на своїй проблемі можуть побудувати досить успішний бізнес. От. Тобі потрібні в оточенні люди, які вижили в тому, в чому ти зараз намагаєшся вижити. Які б там ситуації, моменти в твоєму житті не були. Вони своїм прикладом тобі покажуть, як з цієї історії виходити. Вони з тобою проговорять і скажуть: слухай, я знаю, що ти зараз проживаєш, а за мною теж так було. А я от з цієї ситуації ось так і ось так вийшов. Або вийшла, да? Ми не будемо тут предметно поділяти там на жінок, на чоловіків. Я все ж таки більше читаю як енергії, які тобі потрібно від людей. Тобто люди у вигляді опори, люди, які прожили той же досвід, що й ти, які мають щось схоже з тобою і які досить успішно справилися з тією проблемою, яка була в них. Ну, наприклад, навіть теж здоров'я, та? Вони теж цим хворіли, і в них є досвід успішного лікування. Ну, це як приклад. Та це ж можна натягнути на що завгодно. Да, там. Теж втрачали роботу, є досвід, як почати все з нуля. Або втрачали стосунки, і є досвід, як не зав'язнути в цих стосунках, як не випасти в таку затяжну депресію. Хоча в депресію іноді і корисно випадати, але тут такий момент все ж таки зберегти баланс, да, не залишитися там занадто довго. От, і такі люди, вони отримали успішний досвід, і вони можуть щиро їм поділитися. Тому саме ось таке коло людей тобі потрібно. Шукай своїх, да? <laughs> Шукай своїх людей, своє коло. Можеш поставити собі сама там наодинці питання. А мої люди – це хто взагалі? От хто, кого я можу назвати своєю людиною? А от та ситуація, да, яка в тебе, я ж не знаю, я не продивлялася все ж таки твою ситуацію, ми тут так більш загально розмовляємо. Твоя ситуація, чому вона може тебе навчити? Такий урок ти зараз проходиш. Робити вибір. Робити вибір. Да. Прислухатися до себе. Дуже часто, знаєте, <laughs> просто пригадала свої останні розклади, да? Ну, з практики.
Люди, насправді, вони знають відповідь на своє питання внутрішньо. Але чомусь голос інтуїції вони глушать настільки, що їм потрібен хтось, хто б ввімкнув їм цей голос. Так оця ситуація в твоєму житті – це як певний такий тумблер, да, перемикач, я не знаю, назви як хочеш, да, посилювач <laughs> звуку голосу твоєї душі. Тому що, дивись, насправді, вихід з цієї ситуації твоя душа внутрішньо знає. От запитай себе по-чесному, чого я з цього всього хочу? Яке моє бажання? Тут, я ж кажу, тут настільки я зараз широко читаю, наприклад, стосунки, да, якось не влаштовують. А що я хочу насправді? Да? А чи хочу я взагалі стосунків? Може, це щось навіяне соціумом? Може, я взагалі не хочу, і мені і так нормально. Ця ситуація тобі дана для того, щоб ти нарешті почала дивитися на себе. Зверни на себе, будь ласка, увагу. Ввімкни свою інтуїцію, ввімкни цей внутрішній голос. Він кричить, а ти звук все глушиш, глушиш. <laughs> Так. Ще для чого? Це ситуація як певний шанс побудувати зовсім інший простір, зовсім інший стиль свого життя. Те, що тобі раніше здавалося лише тільки мрією, воно як ніколи зараз досяжне. Те, що тобі здавалося, що в тебе ніколи не буде, от саме зараз, да, все формується для того, все як пазли складається для того, щоб ти це отримала. І ця ситуація, ще тут є такий присутній момент творчості. Ця ситуація навчає взаємодії з іншими. Ну, наприклад, якщо жінка потрапляє в аб'юзивні стосунки, то ця ситуація може її навчити нарешті помічати червоні прапорці, які вона просто напроч ніколи не бачить. І от саме ця ситуація там з цим чоловіком нарешті змусить якось піти до психолога або психотерапевта, або звернутися до таролога, да? Тобто якось взаємодіяти з простором для того, щоб мати уявлення, що взагалі відбувається.
Підвищити якість свого життя. Ця ситуація – це дійсно твій урок. Можеш це називати кармічним уроком, <laughs> як завгодно, але це урок, який потрібно пройти. Дуже цікаво, випала тут карта, яка зовсім з іншої колоди. Я все ж таки покажу. Вона ж не просто так, да? Випадковості не випадкові. Що ти там хочеш сказати, чому ти прийшла? <laughs> А вона кричить: та слухай, хватить вже тут ковирятися в своїй голові, прийми рішення. Прийми рішення, ти вже готова, зроби оцей свій вибір. От бачиш, як іноді випадковості не випадкові. Карта, яка зовсім з іншої колоди. Світлий провидець, ось рубашка. Цікаво. Ну і таке буває. <laughs> Так це ми про уроки казали, да? Для чого тобі це все? Да. Вже треба якось рухатися. Ти там трошки підвисла, трошки застрягла. А вже треба якось думати про себе більше. Так, ну порада буде від вищих сил. <laughs> Тут дев'ятка кубків. Думай про себе, думай про своє задоволення. Да, зверни на себе увагу нарешті. Ти так довго себе якось задвигала. Ти так довго не давала собі відпочивати, ти так довго не давала собі розслабитися, ти так довго терпіла незручних людей в своєму просторі. Ти так довго намагалася бути хорошою для всіх. Будь для себе хорошою. Пофіг там на всіх інших. Будь хорошою для себе. Тобі, знаєш, навіть якщо там, от коли люди виходять зі стосунків, вони це сприймають дуже болюче, тому що здається, що це крах, і наступну людину ми ніколи не знайдемо. А я помітила за собою, от, ну, поділюся вам, да, <laughs> останнім часом, що коли я виходжу зі стосунків, для мене це як певний відпочинок. <laughs> Тобто це момент, коли я нарешті можу всю енергію акцентувати на себе. Тому що, ну, коли ти взаємодієш з людиною, ти все одно якось ну, частину енергії теж зливаєш в іншу людину. Хочеш ти цього чи не хочеш, ти взаємодієш, ти якось канатиками, да, туди прив'язаний. Коли ці канати обриваються, то це той момент, коли ти можеш повністю присвятити саму себе собі. Хоча до цього, да, якщо брати там зовсім мою юність, да, то, звісно, були моменти, коли теж було дуже боляче, незрозуміло, і здавалося, що все, це кінець, і далі життя не продовжується, але, як виявилось, воно продовжується. Продовження завжди є. Навіть якщо ми не в цьому матеріальному світі. <laughs> Навіть так. Ось такий розклад. Ну що ж, це, мабуть, все. Я не буду вже більше тут витягувати карт. Ось така була інформація. Дівчата, я вам дякую. Дівчата, хлопці, хто тут дивився, я не знаю. Дякую за вашу увагу, дякую за те, що ви долучаєтесь до цього простору, що ви ставите свої вподобайки, пишете свої коментарі, вони всі для мене цінні. Слухайте, навіть якщо ви там якийсь смайлик один прислали, <laughs> надіслали, да, у вигляді коментаря, це теж цінно, повірте. Ну і на цьому все. Я вас всіх обіймаю, всім нам миру та любові. Пока-пока.